Пані а панове, де сте? Де сте, пане?
Да виключ.
Хто ти? Добрий день.
Доброго дня. Ви іноземці?
Да, шефно.
Всі? А ну покажіть всі документи.
А то й український ма пас.
Ну так українець хай покаже.
Покаж, покаж му пас.
Ага. Тримайте. Гарної дороги.
Як се маєте тади? Як се маєте тади, добре? О, супер, good.
Добре, добре. Дякую.
Вас гледано.
Проїжджай.
Красива голка.
Стира.
Добрий день, панове.
Доброго дня. Рядовий поліції Сушков, придивіть, будь ласка, ваші документи, які можуть засвідчити вашу особу.
Добрий день.
Теж.
Пасажир також. Пасажир ззаду.
Та де маю. Укаж тут, хто там маш.
А? Не розумію вас.
Не, не хапаш ніц? То ж патня, коли не розумієш. Я сам з Венгрії, а ти, а ти будеш?
Дніпропетровська область. Дніпро.
А, ну, видиш то. Там теж має доклади.
Їдемо в немоцницю.
Тож мене не звідси, хапиш то, так що.
Дозвольте.
Та й українець, мав все ж доклади.
Та я бачу, що українець. Тримайте. Гарної дороги.
Не складено.